Їжа. Дорослі жуки все життя проводять на листяних деревах, серед яких найулюбленішими є дуби. За допомогою нижньої губи, яка за формою нагадує пінцет, вони висмоктують з дерева сік та інші поживні речовини. Личинка жука протягом трьох-п'яти років харчується трухлявою деревиною і корінням старих пнів. На трухлявих та гнилих деревах і пеньках росте більше грибів, ніж на молодих, тому вони такі поживні. Крім того, трухлява деревина м'яка і личинка може без зусиль їх пережовувати. Проведення людиною в останні десятиліття очищення лісів від старих дерев у деяких регіонах Центральної Європи призвело до скорочення чисельності жуків-оленів. У багатьох країнах жукам загрожує зникнення. Їжа. Дорослі жуки все життя проводять на листяних деревах, серед яких найулюбленішими є дуби. За допомогою нижньої губи, яка за формою